Слава Україні! Смерть ворогам! У цьому відео про те, як у електричній сушарці смачно висушити тверді груші та айву. Якщо їх просто порізати на дольки і висушити, то вийде сушенина, придатна для компоту або хіба для якихось начинок, і то її треба буде розпарювати попередньо. А просто так, щоб їсти, вона буде непридатна. Але є один секрет. Справа в тому, що такі тверді плоди, навіть ті, що впали, побилися, та айву треба попередньо припекти. Такі плоди я мию, обрізаю, де це необхідно, і складаю у скляну форму для запікання. І в духовці трохи припікаю. Після цього ріжу, викладаю на піддони та ставлю сушитися у електросушарці при температурі приблизно шістдесят п'ять градусів. Час від часу піддони міняю місцями. Про час не запитуйте, тому що я, по-перше, не засікаю, по-друге, на ніч з міркувань безпеки я сушарку вимикаю. Виходить ось такий результат. Шматочки плодів дуже і дуже смачні. Вони нагадують цукати. Але для приготування цукатів треба плоди відварювати в сиропі, потім той сироп з них збігає, потім знову ж таки сушити треба, і виходить, що багато мороки і зайвий цукор у плодах. А тепер ще поділюся деякими тонкощами. Значить, я айву і грушу сушила разом, щоб зняти в одному відео про такий спосіб сушіння. Але айва, за рахунок того, мабуть, що містить більше пектину, вона швидше висихає, і при однаковому часі сушіння вона виходить твердішою. Загалом то я айву сушу окремо, а груші сушу окремо. Далі, якщо взяти, наприклад, ось такий шматочок, він неначе напівпрозорий. І взяти ось такий шматочок, він уже такий на вигляд більш однорідний. Чому вони відрізняються? Тому що це шматочок із груші, яка була більш запеченою, а це шматочок із груші, яка була менш пропеченою. На смак не дуже відрізняються, але отакі смачніші. Вони такі, ну, неначе щось середнє між цукатом, чи мармеладом, чи жувальною такою цукеркою. Ну, дуже і дуже смачні. Далі я зберігаю це у сухих трилітрових банках, закривши кришкою. Але е, кладу плоди, коли вони трішки вже схолонуть, але не затягую час, тому що може міль трапитися, що десь там відкладе яйця і потрапить в банку. Тому тут треба бути дуже уважними. Ну і скажу вам, що таку сушенину, особливо з груш, бо з яблук ще лишається, а з груш у нас з'їдається от просто замість цукерок. Або ж, наприклад, от мене син любить дивитись телевізор, ставить біля себе банку із такими грушами і смакує. Ну, це справді дуже і дуже смачно, особливо весною, коли все-таки якийсь брак вітамінів спостерігається, то просто хочеться таких от, саме таких груш, і ми ними смакуємо. Хто пробував, то теж відзначав, що дуже смачні груші, і не вірив, що вони приготовані у електричній сушарці. Ну, звичайно, що я секрету тут ніякого не тримаю, ділюся, і хто теж спробував таким способом сушити, то вже просто так, нарізаючи на електросушарку, на оці піддони електросушарки не хоче, а вже всі припікають. Отож, якщо маєте зайві груші, спробуйте припекти, а потім висушити. Я думаю, що ви будете задоволені.